Вітаю всіх! Ми з вами в майстерні Сергія Ярешка, видатного живописця та викладача Університету культури та мистецтв міста Києва.
Знову.
А він нам зараз розповість трошки про серію своїх акварелей, яка називається
Свята українська хата, пані Тетянко.
Так?
Значить, що хочу сказати. Інколи після серйозних робот хочеться побавитись, але це, знаєте, як з душою, з серцем. Чому? Тому що свята українська хата, ви розумієте, що таке? Що таке для родини, що таке для нас взагалі. Чому? Тому що це наша культура, наші бабусі, вишиванки, таке інше, все народжувалось там. Тому ось так. Це знову ж, я якось так не хотів щось тут показувати, але Тетяна сказала, що потрібно, потрібно, потрібно показати. Тому ось таким чином. Ця серія, вона давно робиться, поповнюється. Звичайно, хтось щось у мене купує, от, але вона не завершена, будемо казати так, бо дуже багато є мотивів, які хочеться просто втілити в якісь роботи. Ось таким чином.
Дуже дякуємо. Надзвичайно гарні, високопрофесійні роботи. Чудова серія. Я не могла не показати всім.